Вони придумали, що колеса не пробиваємі. Так от колеса пробиваємі, хочу я вас розстроїти. Тут не предусмотрена так називаємо запаска. Якщо таке колесо велике вкинуть в багажник, то багажник буде весь зайнятий. Навалює дуже хорошо, тобто в неї пределів немає. Перед електричкою не треба проскакувати, проїжджати, вона їде за секунду. Дивіться.
Уху! <laughs> Я ж не встигла згрупіруватися. Сьогодні до нас в ncars завітав Ігор, щасливий власник нашої машинки Volkswagen ID.4. Він погодився надати нам чесний відгук про своє авто. Трошки розкажіть про характеристики основні.
Рік випуску 23-й, ну кінець 23-го року. Отримав її на новий рік. Комплектація Prime максимальна, повний привод. Запас ходу вони пишуть 520, якщо їздить в спортивному, ну як звичайно, то 350 до 400 кілометрів. Провірено Кривий Ріг, Одеса, Кривий Ріг, 320 кілометрів на одному заряді. Розход 22 кВт, це коли ти їдеш 120-140. Коли їдеш до сотні, там розход 18-19 кВт.
Дуже економно, дуже добре, так?
Багато, не багато. Ну, для такої машини, кажуть, це нормально. О, на ID3, от этот, у нього розход 13-14.
Угу.
Ну так він же зовсім не така машина.
Ну так, звичайно ж, тут і більше, і комфортніше.
Да. Тут 300 лошадей з чим-то, навалює дуже хорошо. Тобто в неї пределів немає. Розгон до сотні не провіряв, 6,2 пишуть.
Не було цікаво вам?
Та ні, ну я просто таким не те саме. Ну їде вона нормально на трасі, чувствує себе уверенно. Курсова, ну, устойчивість у неї дуже хороша. Вона устойчива дуже нормально. Ну і в неї куча всякої всячини. Ти включив дальній світ, і вона сама вирізає, тобто обочини ти бачиш прекрасно. Можеш малити скільки хочеш, скільки тобі, ну, по скорості не ограничуєш себе. Дуже швидко їздить ночі не бажано, тому що понятно, куди ми попадемо <laughs> в аварію. А так вона ночі вона прекрасно їде.
Угу.
Їхали під дощ, під ливень, великий ливень був, все нормально. Нічого ніде не мерехтіло, нічого ніде не страпилось.
Ви користуєтеся цією малишкою з грудня, так?
З нового року, да.
З нового року. За цей останній час тільки на ній.
Це для задоволення, а в мене ще для роботи є. Я ж не буду що-небудь возити.
А. <laughs>
Так що так, таке життя.
Який вже встигли пробіг наїздити?
6 тисяч на Полтавщину їздив вже два рази. 500 кілометрів це туди, на одному ході.
Але з підзарядкою, так?
Ну, ми в Кривому Рогу заряджаюся, да. В Кривому Рогу заряджаєшся і їдеш далі.
Угу. Ну,
А потім вдома заряджаєшся ще. Їздили по Полтавській області, по Дніпропетровській.
для яких цілей брали це авто?
Ну, я на трасу і брав їхати, на трасі їде. Єдина зарядка, щоб була нормальна, подорожувати, типу, як ви це називаєте.
Угу. По місту також їздити?
Дуже мало, в основному подорожуємо.
Для користування для особистого чи, може, для потреб усієї сім'ї?
Для потреб усієї сім'ї бізнесу вона не нужна поки що.
Ну, я маю на увазі, що за кермом тільки ви або, може, ще дружина, діти.
Да, тільки я. <laughs> Да.
Тільки ви? Тобто ви щасливий власник.
Ну, хай буде так.
<laughs> Ігорю, скажіть, будь ласка, на якому авто їздили раніше?
Шкода Октавія Універсал. Машині вже 15 років, вона вже типа ж старенька і треба було міняти машину. Дивився на Volkswagen, бо Volkswagen – це моя слабость всю жизнь була. Дивився на Alltrack, а потім дивлюся, вони ж в інтернеті пишуть, що Volkswagen розробляє електрички.
Угу.
Ну, думаю, подивимося, які вони будуть. Як-то так все закрутилось, завертілося, і я почав вивчати їх, що воно таке і з чим його їдять. От вони заявляють там 500 кілометрів запас ходу, приукрашують трошки на 20%. Я розумів, що 500 кілометрів вона не проїде реально, 400 проїде. Ну, 400 – це теж великий запас ходу. Можна між город їхати, це не по місту, це якщо 100 кілометрів, ну 200, там 100-150. А якщо 400 кілометрів, то це сміло можна їздити за город. Все, єдине, треба вивчити, як заряджати на бистрих зарядках і все.
Чому саме обрали ID.4 Volkswagen? Напевно, ще вирішували між іншими авто,
Дві моделі було ID.4 і ID.6.
але тільки Volkswagen.
Всі машини хороші, електрички, як я розумію, плюс-мінус, там є свої нюанси, але іменно от як ти сидиш, як ти чувствуєш свій комфорт, то це мені лучше всього Volkswagen підходить.
Скажіть, будь ласка, про переваги цього авто, що найбільше вам подобається?
Дуже легка в керуванні, в неї всякої всячини є, ти не включаєш, воно само робить. Наблюдаєш і бачиш все, як той світ, як там оце все, круговий обзор оцей. Ти тільки їдеш, воно показує тобі, просто привикнути треба до нього. Дуже класна штука. Відкривання, закривання дверей, багажник теж відкривається так раз. Теоретично у всіх машинах нових таке є. В тій машині, що в мене було 15 років, того чого всього ще не було.
Скажіть ще трошки стосовно недоліків. Може, вже встигли виявити, щось, може, вам не подобається, може, потрібно було щось інакше, наприклад, в цій моделі розробити.
Тут не предусмотрена так називаємо запаска. Якщо таке колесо велике вкинуть в багажник, то багажник буде весь зайнятий і все. А ззаді батарея, куди його прицепити? На кришу теж не прицепиш. Ну, виходить, що нема куди. Вони придумали, що колеса не пробиваємі. Так от колеса пробиваємі, хочу я вас розстроїти. І дирка пробилася не там, де покриття всередині, а чуть-чуть збоку, там, на пів сантиметра в стороні.
Угу.
І все, колесо спустило. Да.
Угу.
Ну, їхати можна було 10 кілометрів, там більше 10 я проїхав. Тут же ж є ця система, воно загорілось на дисплеї, що в мене є нюанс. Тому домкрат треба, щоб у них був, у всіх електриків.
Угу.
І ключ відкрутить колесо. Тут без нього ніяк.
Ще якісь моменти, які вас трошки розчарували?
Ну, розчарували, я поки що не бачу. Запас ходу нормальний, 400 кілометрів. Пишу, більше треба, ну не знаю, більше треба, не треба. Все одно ти їдеш і заправляєшся і бензиновою, і дизельною. Гібриди там на 1000 кілометрів їздять. Гібрид мені не подобається від слова зовсім, тому що гібрид, в моєму понятті, техніка дуже сложна. Там два мотора, і обидва працюють. І це капець. Надо ж спеціалістів, куди їх його десь обслуговувати треба. До чайника не приїдеш, а треба до нормальних мастерів попадати. Хоча люди некоторі люблять гібриди. Ну, опять же, все нове, воно працює нормально, а старе, як карта ляже.
Скажіть, будь ласка, який розхід електроенергії по місту, а який по трасі?
Якщо їхати до 100 км, то буде розход до 20 кВт. А якщо їхати 120-140, то буде 22 кВт.
Угу. Взагалі електрокар виправдав ваші очікування?
Поїхали ми на Полтавщину, там проїхали за тиждень 500 кілометрів. Розход 22 кВт, то 110 кВт. 110 кВт я заправив за 2,40. 110 кВт умножаємо на, ну тоді було так, умножаємо на 2,40, виходить, грубо говоря, 300 гривень. А на Шкоді мені б обійшлося, це 50 літрів бензина, умножаємо на 60, то 3 тисячі гривень.
Угу.
Ну, от такі ціни. 3 тисячі гривень і 300 гривень.
Угу. Є різниця.
Коефіцієнт 1 к 10. Дивіться.
Уху! <laughs> Я ж не встигла згрупіруватися.
Да?
Дуже неочікувано це було.
Перед електричкою не треба проскакувати, проїжджати, вона їде за секунду все. Ну, багато хто цього не знає.
Чи були якісь у вас цікаві історії, може, якісь казуси, які ви запам'ятали за цей період водіння?
Їхали з Полтавщини на Одесу, в Кривому Рогу зарядилися, потім їхали в спортивному режимі, думаємо, давай в Ніколаєві зарядимося. Заїхали в Ніколаїв зарядитися, а там зарядна станція ця не робить. Ну, вона обесточена була, тому що ливень лив. Заїхав на другу, на третю, а екофактор, що то, приложення не робить в мене і все. 2 часа ми програлися, і що? Прийняли рішення їхати. Їхали потихеньку, 90 й доїхали. <laughs> Це і все.
Без підзарядки.
Без підзарядки.
Це був заряд? Залишались
Ну так.
Саме менше в мене оставалось 9%. В ноль я не виїжджав ніколи. 8, ну 9% це багато, це ще 40 кілометрів проїхати можна.
Угу.
Ну 10% це, ну, з неї 40 кілометрів.
Розкажіть ще трошки про керованість авто, як він веде себе саме на дорогах.
Як пустив, вона сама їде, їй не треба.
Ага, по місту або, наприклад, ще по трасі. Про набір швидкості, як гальмує, як маневрує кермо.
А рекуперація працює як часы. В городі їздю на рекуперації. Якщо без рекуперації його затормозить, то є нюанс. Взагалі тут тормоза і все тут налажено чітко в машині, все мені подобається.
В порівнянні з минулим авто. Комфортно тут їздити? Ось так давайте.
Процентів на 20, на 30 комфортніше, ніж на Шкоді. Сидіння тут удобніші, не знаю чого так вийшло. Хоча я думав раніше, що в мене і на Шкоді удобне все. Ну, воно виходить, що ця машина удобніша. Ти педаль пустив, вона сама тормозить, все, газку дав, вона поїхала. Це якщо на рекуперації їздиш.
Коли рекуперація, вона як підзаряджається, да, десь я читала про
Ну, воно, да, воно підзаряджається, ну дуже незамітно, щоб вона дуже підзаряджалася. Влияє на розход швидкість, не клімат-система, тільки швидкість. Бо я дивився, якщо швидкість збільшується, і розход збільшується, якщо швидкість зменшується, розход зменшується. Ну тут ще ж стоїть тепловий насос, може він трошки працює. Я так і не вивчив це до кінця.
А скажіть ще стосовно мультимедії. Комфортно вам в керуванні, все подобається, стосовно дисплею?
Трошки сенсорні кнопки непривично, ну до них треба привикнути. Потім вже так можна держати і клацати, все.
Угу.
Тобто нужен упор, бо якщо тикнув мимо. <laughs>
Це треба наловчитися ще, так?
Да, треба навчитися, да.
<laughs> Які ще у вас є цікаві, може, функції в мультимедії?
Ну, це навігатор працює нормально. Є ще в мене навігатор такий.
Угу.
Включайся.
Музику можна включити, щоб музика грала. Ну, радіо теж нормально. О, бачите, такий є навігатор ще.
Ви взагалі любите так включати музику, але більше все ж таки радіо користуєтесь, ніж якусь там музику там скачану через інтернет.
Ну, на трасі воно ж. <laughs> Я ще не дійшов до цього. Тут ще якось можна підключити накопитель, цей, щоб було то музика, яку ти хочеш. Ну, тут є жива музика, зачем? Ну, на трасі не завжди інтернет працює. Естественно, і YouTube не завжди працюватиме. А музика грав все время. Волны міняються і все. Музика грав постійно. У мене був MP3-плеєр, ну я навіть не став туди ставити, тут нормально і то.
І Ютубом ви також користуєтеся на постійній основі.
Ну, Ютубом.
Фільми дивитесь, ролики якісь.
Ну, <laughs> ніколи просто. Це ж треба встановитися, щоб щось подивитися.
Ну, може, не ви, може, наприклад, ваша дружина сидить поруч і така каже: давайте я подивлюся поки. Ти керуй, а я буду дивитися якісь цікаві фільми.
Ну, можна і так.
В вашій комплектації також так є ще панорамний дах. Як часто ви ним користуєтеся? Чи взагалі любите ним користуватися?
Там же він з люком іде. Я не ярий поклонник цих люків. Я до нього спокійно відношусь. Ну, вони сказали, машина Prime тільки буде з люком. Ну, як-то так.
Угу.
Якщо жарко, закрив шторку.
Голова не опікається?
Ні.
Тому що в нас вже був власник, який казав, що шторка ця не подобається, тому що вона надто тонка і трохи все ж таки голова нагрівається.
В машині є кліматична система, якою бажано користуватися. А, 2 GBT. Прикольно. <laughs> Одночасно може два.
Два порти.
Пополам діле, да? Саме більше мені зарядка була 95 кВт. Ну, це порт був GBT.
Угу.
Без переходника. А переходник у мене є на Чадемо GBT, той заряджав у мене до 60, там 50-60 кВт. Ну це на старті, а після 80% воно там падав, з 90 перейшло на 60, а потім перейшло на 30, після 90 кВт, ну, процентів.
Скажіть, будь ласка, як часто і де ви заправляєтеся?
В основному в Миколаєві, Кривий Ріг. І там я зустрічав такі ID4, які їдуть з Одеси на Харків.
Угу.
Теж в Кривому Рогу вони стають, заряджаються. Там зарядка є. 120 кВт вона пишуть, що вони, ну в мене 95 давало.
Як часто ви взагалі заправляєте машину? Я маю на увазі саме вдома, так?
Ні, вдома в мене та станція, що ви мені дали.
Чи... Угу.
Це вона настінна, там 7,4 кВт, вдома заряджаю тут в Одесі. Швидкі зарядки — це тільки на трасі, щоб зарядитися і їхати далі.
Де вам більше подобаються зарядки? На трасі чи десь в округах <laughs> міста?
Дивись, зарядка хороша, та що дешева. Це ж стоїть по 16 гривень за кіловат. Ну, якщо електричка, то це ж дорого.
Так.
Тобто зарядка должна бути дешева. Все. От цим все сказано.
Це ми ще не кажемо, які зараз ціни на бензин. <laughs> Ото буде дорого.
Ціни на бензин перестали рости, ну виросли чуть-чуть опять. Зарядка домашня, сама економна, а оці, що медленні зарядки, вони ж по 9 гривень. А так ти заряджаєшся, ну так, да, і ти ж заряджаєшся по 4, зараз 3, по 4 з копійками Це ти заряджаєшся вдома.
І скільки ще треба годин заряджатися на повільні?
А тут ти по 9 гривень.
Яка була у вас найдовша подорож?
На один пробіг 500 кілометрів.
Так, 500 кілометрів.
Да.
І заряджалися там скільки за цей час, скільки разів? Один, два?
Один раз.
Один раз.
Один раз заряджаєшся, все.
З однією підзарядкою 500 кілометрів ви спокійно проїхали.
Спокійно проїхали.
Скільки ви взагалі залишаєте запас саме в енергетичній системі?
Коли вдома, то там від 20 до 80% придержуєшся. Ну, не до 20, там до 30-40 розрядилась, поставив, зарядив її до 80. А якщо на трасу виїжджаєш, треба до сотні заряджати. Якщо ти завтра виїжджаєш, сьогодні до сотні зарядив, за ніч і поїхав. Ну, на трасі ти заряджаєш теж, скільки тобі треба. На 40 кілометрів 10%. 100 кілометрів проїхати, це треба 25% зарядити.
Ця ситуація зараз, яка в нас в Україні, як вплинула саме на електричні машини, саме їх покупку? Чи взагалі люди будуть вагатися купувати саме електричну модель?
Дивіться, я так розумію, люди не покупають, тому що нема грошей. Якщо в кого є гроші, то ті купляють. Електричка дає економію в 10 разів.
Ви рекомендуєте покупати саме електричні авто нашим глядачам?
Дивіться, я не можу всім рекомендувати все. Електричка, вона економна, це 100% і комфортна. Все. А там кожен вибирає собі, що хоче.
Чи стикалися ви з потребою обслуговування саме електрокара на СТО?
Я поставив бризговики, тому що це безпека тих, що їдуть біля мене. Це потрібно. Ну, теж на СТО поставив, сам не став крутити. Вони мені прикрутили, мов би, нормально. Потім ключик мені прошивали, теж на СТО. Тепер світиться, що треба скоро проїхати техобслуговування перве. Пише, що там декілька днів ще, ну, треба ще поїздити трохи. Коли воно засвітиться вже конкретно, як ви кажете, то треба буде поїхати, щоб вони мені зробили.
Чи плануєте ви покупку наступного авто?
Хороша модель ID6, по розходу вони типа одинакові, хоча та більша. Хоча я хотів ID6, ну у вас їх щось не оказалося. По розмірам вона мене задовольняє, мені більше, в принципі, не треба.
А для дружини не хочете придбати ще?
Така маленька машинка, це Баяде Чайка, знаєте, є така. Ціна на неї дуже лояльна. За 16 тисяч доларів вона йде 40 батарея. Нормальна тачка. 400 км пробіга, ну там не 400, 300, ладно. Машинка дуже симпатична із маленьких.
Будете нашу компанію рекомендувати своїм товаришам, друзям?
Звісно, буду. Машиною довольний, все 100%. Такого клієнта, як я, я думаю, у вас не було і не буде більше. Та, годили мені як могли, особливо Артему. Сроки такі, машини нема. Кажу, давайте мені подарок. Хорошо, каже, давайте то, давайте сьо. І давали мені.
Дякуємо вам, Ігорю. Підписуйтесь на наш канал, ставте клас. До наступних зустрічей. Як вона відкривається? Давайте.
Ось дивіться.
Оп.
Не вийшло за першим разом.
Дубль два.
А що таке?
Ну що ти на камеру не хочеш працювати? <laughs>
А що, зараз? Закрити треба, мабуть, її зараз. Вона...
А вона тільки в закритому, да, стані відкриває так.
А, сейчас, не. Вона должна відкритися. Відкривайся.
О, то, що там я не витяг, треба буде.
Опа!
А, заглушки ж ми поснімати треба. Тобто все, що в ключик, ну, встромлені ключики, ну оця ремень, воно не працює тоді.
Угу. Дуже розумно.
Те, що машини не пробивні колеса в електричок, то неправда. Кажу вам сразу, пробив одне колесо, ліве, заднє. Так що домкрат повинен бути в машині.
Колесо тоді ви з собою не катаєте, так? На увазі.
Воно дуже здорове, куди запаску брати?
Угу.
Весь багажник буде в запасці, а зачем тоді машина без багажника? Потім коврик ви мені дали отакий, а я купив отакі коврики, бачите?
Останнє.
І он коврик на нульовий етаж, бачите, ось такий.
Угу.
ID 4 crozz, родной.
Найголовніше, що ви не стоїте на місці, продовжуєте щось купляти, робити ще ваше авто комфортнішим та гарним.
І компресор електричний бажано теж, щоб був, тому що вручну ти його запечешся качати, такі великі колеса.
Які є ще тут фішечки, які вам подобаються?
Круговий обзор дуже красива штука, до нього треба привикати. Світ дуже класний, ночі можна їздити нормально, все.
Угу.